Так, добрий ранок. Ми будемо зараз. Щас одійду. Сейчас, зайдай. Так, волоси. Будемо з Машею зараз готувати Маші творожну якусь запіканку. Да, Машулька? Так. Тільки проблемка. Я подивилась в інтернеті, треба сметана. А нема сметани, у нас є кефір. Думала, він собі купив, Андрій. Творог, кефір, зараз щось смішаємо трохи. Вишню кинемо. Яйця ще треба знайти. Да. Так, яйца есть. И сначала надо попить воды. Да, Машенька? Сначала мы пьем водичку. Я п'ю гарячу. Так. Маша п'є не гарячу. Маша п'є комнатну температуру. Так, мені десь примерно так. Я дуже гарячу п'ю. І в нас дали світ. Чого ж я й хочу швидко зробити зараз запіканку Маші. Я тільки що думала, просто зварю зараз кашу. О, нормальненько. Угу. Чи ти вже попила свою водичку? Попила? Да? У неї з ложки лучше виходить поки. Ну, вона із чашки трошки, но все равно. Все? Не? Все, Маша не хоче воду. А сейчас у нас же, короче, есть пачка творога. Ну, что тут, конечно, триста грамм. Сейчас остальное сделаю сырника. Так. Ложка. Где моя любимая ложка? Угу. Так, все. Есть Маша, да? У нас уже всі встали. Удивительно. Сьогодні ранок, ранок у всіх ранній. Угу, скажи, Машенька. Да, сейчас сразу зробимо. Ай. На сирничка. Можна сюди, наверное, Маша, сейчас ми накидаємо сразу яєць, наб'ємо. Скільки сюди? Два яйця кину. А тобі тоді трошки. Так, два яйця.
Що там в тебе? Отак? Давай. Так, тут є два яйця. Лампи нема, звісно, нема. Надо піти принести. А ще надо Маші банан. Так, десь примерно трошки менше, ніж пів банана возьмемо. Все, так будемо, так будемо на цю сторону стоять. Так. Помішаємо яйця. Так, все. Отлично. І тепер візьмемо Маші ложку. Я просто не знаю, їстиме вона його чи ні. Зробимо отак. Візьмемо на один раз, да, Маш? Угу. Так, що нам надо? Нам надо творог, яйця, там сметана, але у нас нема сметани, нальємо трохи. Трохи кефіра нальємо. Да, Маша? Трошки. Все. Потом возьмем трошки банана. Вот так десь. Угу. Ваня в руках, Маша, не кричи. Так, все це зараз ми роздавимо. Це ну, поблендерить би, конечно. Тут така доза маленька. Можна взяти толкушку і подавити толкушкою. Нам надо. Все, ну ти все.
А у нас її і ростуть.
Гриби ростуть, да?
Добрий ранок, да.
Добрий ранок.
Ой.
Так, все, Машенька.
Давай, давай.
І возьмем
Хочеш картоплю водичку, да?
пів ложки манки.
Там ще не надо.
Так, манка.
Давай. Давай. О.
Ну, якраз ми, я зараз з Машею приготовлю тоді вам, Артем, сирника.
Може, Тьомка буде пробувати торт. Тьома, тот тортик буде? Давай. Водичку хоч попити, ну маму.
Сметана, на, ну я кефіра налила ложку.
Ну, кефір це молоко кисле, а сметана це жир, я не знаю, як ти.
Чи дуже? Чи надо, чи надо дві?
Я ж не можу так сказати.
Та теж я не можу. Світ появився не вовремя, я думала, його не буде.
А що ти це хочеш спекти, да?
Це я Маші хочу попробувати цю творожну ж запіканку.
Ну, буде кисло. От кисляка, ні?
Чого? Ну вафлі ж не кислі, це ж як творожні вафлі, поняв? Тільки без сахара виходить.
А.
Да.
Просто я думала, щоб воно пропеклось. Ой, надо ж духовку сразу включить.
Да, да.
Так, так. Три. Давай, четыре. Все. Да. Подожди, сейчас поднимем. Сейчас надо их помыть. Так. А даже, наверное, по одной ягодке хватит, бо форми малі. Отправляем в духовку. Хоп. Надо сметану купить. Сирники кинем сюди скільки? Дві ложки манки. І ложку сахара. Угу. Трошки. Все. Що, ти будеш сирнички їсти, Тьомчик? Да. Ну, зараз я буду жар. Зараз вони хай набухне манка трошечки.
О, надо это.
Що?
Есть якісь ста- старі вещи, які можна порізати? Надо связать оцей этот круг крючком. Помнишь, раніше оце були? Так, отакий обычно круг, отак.
Для чого? Не поняла.
А?
Для чого? Не поняла, що за.
Для- На стулки кладуть, на пол, типа дорожку, да.
А, дорожка! А, так ти і кажи, я не поняла, який круг, чи плавать круг.
А.
Не поняла, який круг ти маєш в виду.
Та то, то ось пишуть, що спрашують, а ти вмієш это, крестиком вишивати?
В'язать?
Пишу, крестиком умею вишивати, і в'язати, і спицями вмію, крючком вмію в'язати.
Я не вмію.
Надо показати.
Ну, мені це не інтересно просто, того я й не вмію.
А я ж просто рос, коли був маленький в это, там же ж одні дівчата, Надя, Іра, Оксана, мама, і это.
Угу.
І вони всі вміли в'язати. І от то, що я навчився, я вмію. Не то, що ж я в'яжу, прям це люблю і все таке.
Ні, я поняла. Просто я теж один раз ходила, один раз, один урок на в'язання.
А просто вмію.
Я поняла, що це не моє в школі ще, і більш не ходила.
А.
Мені взагалі не понравилось. Не знаю чого.
А я ж був малий, я ж зі школи ходив з Надєю.
Угу.
І вона теж ходила на в'язання. Е, І вона отож іде на кружок в'язання, і мене ж за собою тягне.
Угу.
Ну, типа, я поняв, я не був записаний, ну ходив туди.
Угу. Так, все, ждем. Поки у нас. Ой! Ой-ой-ой-ой. Машенька. Каже, поки в нас печеться Сирники Машенькини ті жаряться. Я достала Маші таку штуку, нам дарили. Ну, це типа можна їй вставати на неї. Да, Маша? На. Ну вона їх тільки що потіліпала і все. <laughs> На, дивись. Ну, це типа як ходунки, ну стоять можна. Ну, воно не їзде, просто стоїть. А, чи їзде, воно їзде. А ну вставай. Ну воно, звісно, таке легке. Вставай. Да. Вставай, диви. Котька. А ще у нас тут тут слизько. Я наділа і носки ось з цими пупирками, і тоді вони і ноги не роз'їжджаються. Що, класна штука? На, і ще сюди йде ось оце. Я його відкрутила. Що, все вже награлась? На. Ну, музикально. Все, короче, поняла. Я, короче, хотіла зробити зарядку. Ну, да, я думаю, що я її зроблю. На Артем дорогу нам наскладірував. Давай. Давай, трошки надо, хоч п'ять минут, хоч розімнятися. Тлюська, тлюська. На. Держи, ось, диви. Ось диви, яка кнопка тут є, ось. Давай, Маша, все. Работай. Так. Все, сейчас. Зарядку зробила. Хорошо. Угу. Так, продовжуємо робити сирники, бо діти вже хочуть їсти. Машулік. Машулік, мій Машулік. Ой. Ой, на Маша під ногами повзе. Да. Ну, ну, не лягай, куди ти лягаєш? Андрій, возьми її, пожалуйста. Бо я щас нажарю.
Так посади її в кресло.
Та вона не хоче сидіти.
Чого?
Вона хоче ходити. <laughs>
Сердечко маленьке, і ти моя хороша.
Гномик.
Та що за маленький пирожочок? Куди ти ходить собралась? Куда?
Ага. Каже, де ти, Маша, собралась ходити?
Куда? І ще трошечки научишся ходити, будеш з Тьомою бігати, да?
Жарить буду на топленому маслі на такому.
Угу. А Тьомочка блинчик доїдає последний.
Вчорашній. Ага. Тьомочка вчора попросив блінчики, поки папа торт пік. Все.
А що, Маш, тобі не дав блінчик, да? Ой, дивись, братик дає.
Не надо.
Ні, їж, Маша не хоче таке.
Не надо, Маше не надо таке.
Ні, Маші зубів мало.
Кстати, Маша, Маша это.
Хоче, хоче, ось. А у Тьоми повний рот зубів, да?
Машу надо вже доставати.
А-ла-ла. Мало у Маші зубів, восемь, і то вони такі, і не проклюнулись.
Заліпухи готові.
Ти бачиш, це злупив? Угу.
То що?
Ох, і Тьома не дав Маші, да?
Так, все. Що так у мене проходить ранок? Надо ще ж не тільки дітьми займатися, ще ж і собою займатися. Що мені не двадцять год, що в мене тіло буде красиве. Не буде вже воно почти в сорок год красиве. Надо щось робити. Щоб живота не було. Скоро літо. На море поїдемо. Так що як-то так. Ну, я не кожен день роблю зарядку, ну хоч так, через день. Буває кожен день. Коли, коротше, мене переклине, тоді й роблю. Ну, в основному роблю зараз уже. Почала робити, слава Богу. Так, коротше, одна на одна, одна сковородка сирників, да? Да.
Це топлене масло йому вже два місяці, як надовго ти його используєш.
А ж я ж його не їм, я тільки жарю на ньому.
По, пос, ну да, постоянно, ну, обычно це.
Угу.
М.
Ось. Тьома, сирники готові. Маша, заліпушки. Ось такі вийшли. Все. Маша, зараз тобі щось. Яйця, мабуть, буде їсти. Не знаю. Так, все. Не получилось мої сирники Маші. Так що я буду зараз і складати тарілку. Я зварила вже гречку зелену. Ось два кусочка сира. Зараз почистю. Ще зварила два яєчка перепелиних. Ну, вона хоч би одне з'їла, я то положу. Положу, наверное, спочатку одне. І вариться ще цвітна капуста. Ось такий мій буде сніданок. Да, Машунь, <laughs> дала їй кусочок сира. І я теж буду зараз їсти гречку, яйця перепелині і печень трески, і торт.
Торт уже на столі, ти он закриваєш його. А ну видно?
Де, де?
Ні, не видно.
Ні, не видно, да.
Дальше чуть-чуть.
Все.
Все.
Світа нема. Ну ладно, нічого страшного. У нас, знаєте, у нас таке, як Ваня вчора прийшов. Я кажу: "Ваня, іди сюди, подивись телек". А, чи він сам прийшов? "Щас включим". Каже: "Ого, так це у нас такі условия лакшері", <laughs> каже. Телек підключили. Ну, коротше, все працює. Все те, що слабе. Е, ну, звісно, пилісос не включиш, такий проводний, духовку не включиш, оце єдине. І все. Холодильник теж ж, ну, виключений стоїть. Ну, а що холодильник, он, якщо що. Ну, да, воно все на вулиці, це не проблема. Так що я ж кажу, у нас вода гаряча є.
Газ є, <laughs> світ в розетках є, інтернет є. Вообще, короче, і Андрій вчора теж каже, класний дом, да?
І тепло є, да.
Що все є. І тепло, правда, Машенька.
Вон даже Маша чихнула, правда, скажи, да?
Да. Маші я сложила тарелочку, у неї получилась цвітна капуста, зелена гречка з маслом, яйцо варене перепелине і сирок. Сейчас, Маша, будемо ставити тобі. У мене буде те же саме. Яйця перепелині, зелена гречка, огірок і печень тріски. Я тільки що сходила, помила. Все, на хліб сейчас намажу собі, а жир в этот вилью. В гречку. Без масла в мене гречка. М-м. А що це за така печень тріски? Дивись, один кусок ось і все. Нема. Представ.
Ну, як є.
Це в метро куповане. Маловасто, конечно, жирка. Все, і сюди трошки вилью собі. Так. Давай, одіваємо це, твою нелюбиму тарілку. Зараз будемо тебе годувати. Тикс, тикс, все, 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 там нічого нема. Так, а що витрим? Яйцо вже розтрощила Маша. Угу. Отака тарілочка. Береш ложку. Так, давай в... Давай вправо, ладно. Набира, диви, зразу. Я беру собі ложку.
Молодець.
Все. Давай, оце моя тарілка така. Угу. Я буду Машу годувати. Помогать. Угу. Все, Маша, кушай. Я рядом буду. Будем їсти. Угу. Не надо викидати. Ну ти ж тільки що кушала, надо так їй показати, що це. Угу. Капуста, твоя любима. Давай, бери. Диви, набира ложка і їсть, моя ти хороша. Давай.
Ах і Машулечка.
М. Яєчко будемо тобі отак допомагати. Машка вкусна, Маша? Так. Капусточку надо. Кусай. Чого ти сама не хочеш? Ти диви. Оп, все. Мінус ложка.
Давай. Все, давай руками, значит, работай. Давай так, яйцо с гречкой. Ням. Давай так, я отколупаю тобі. З'їла? От то така вкусна. А це? А чого ти сама? Ти бачиш, не хоче брати сьогодні сама. Давай, давай, кусай.
Не, рука вон зайнята волокнина, бач, і вона думає, що.
Та це ні, не волокнина, тут ось капустина в неї.
А.
Давай яйцо тобі теж дам. З'їла чи не з'їла? Молодець. Капусту кусай. Давай. Угу. Полетіла на пол. Давай. Ням. Давай, яєчко тобі надо. Ти сама хотіла. Давай ось, на, набирай. Люба зелену гречку. Ой, ой, не викидай, не викидай.
Оце, оце вкусний торт, потому що не так, як ми отой купили, помниш?
Ловим. Вже. Не солодкий?
Да, що тут сахара отак в меру.
Клас.
А то ми купили, казали, що у нас это, із глаз буде сахарний сироп виливатися.
М. Ой, що таке? Жуй.
Если б не, если б ти не снимала, я б по-другому сказав.
<laughs>
Ну так вежливо, потому що було просто один сахар, скажи.
Невкусно було, вообще я його не хотіла їсти.
Вообще було невкусно.
Давай.
Наскільки я люблю торти, ну даже я його не хотів їсти. А це прям вкуснятинка.
Угу.
Понял? Він такий вообще, ну не прям щось масло масляне, жир, а прям такий сухенький, хороший, класний.
Ну, клас. Я ж вообще люблю сухі торти.
Да.
Я люблю київський торт, мені нравится сухе.
Угу. Я боявся, що ягод буде много, а на самом деле можна більше ложити.
Ну да. Все, не хоч?
Угу.
Надо запить, наверное. Маша, щось тобі не подобається. Ти вже наїлась.
Угу.
А ну, налий води.
Наливаю Маша. Да-да-да.
Не хочеш, все, давай сейчас зап'ємо. Давай зап'ємо.
На водичку, на, зірочка, на.
Зап'ємо сейчас Маша на водички. Надоїла капуста. Давай сама. Я якраз буду їсти. Може, треба не з ложки, а вже з стакана.
Попробуй.
Ну, диви, хорошо випила.
Не, сейчас буде кашлять тоже.
Маша.
Все? Ось, дивись, сир твій. Багато не кусай. Все, Маша, я сідаю їсти. І ти їси теж сама. Угу. Чи що? Чи помагати тобі? На. Давай, диви, яйцо ще є, бери. Угу. Що? Давай.
Полосать хочеш?
Уже юять.
Ти ж. А, ой-ой.
Що у нас градусів скільки?
У мене показує дев'ять. Ощущається як шістнадцять. Угу. Тьома, буде тортик?
Все, можна сказати, Маша поїла.
Ні?
Маша, дивись, капуста ще, ні?
От умничка Маша кушала как. Так налито ж. А, на вулиці хочеш вилить Кока-Коли, да?
На.
Конечно, в хаті нельзя лить. На вулиці можна, ну там холодно. Трошки підождемо, а тоді підемо гулять, хорошо?
Все, короче, вона вже наїлася.
З папою потім підемо, правильно.
Всім дякую за перегляд, всім пока, буду я їсти нормально, бо я і туди, і туди. Угу.
Пописать пошли.
Все, всім пока-пока.